Доброго раночку! Запнувшись в блакитну хустинку, по небу пливла хмаринка. Та раптом зірвався вітер. Немає куди подітись. Зірвала мерщій хустинку, закапали з неї краплинки. Так хмарка від вітру тікала, землю дощем поливала. Діти, дощик потрібний завжди, і навесні, і влітку, і восени. Після осіннього дощика проростає молоденька травичка, на полях у зерняток прокльовуються паростки. В лісі з'являються грибочки. А ще зацвітають осінні квіти, айстри, хризантеми, жоржини та багато інших. Осінній дощик дуже потрібний деревам. Вони напиваються водички перед зимовим сном для того, щоб взимку не засохнути, бо взимку дощика не буде. Ось чому восени дощик такий необхідний і важливий. Дякую за увагу. До зустрічі!